Росія знову наступає. Схід, Запорізька, Сумська і Харківська області. Основний тиск зараз на Сумщині і Сході. Лунають страшилки про другий наступ на Київ. При цьому Москва не здатна контролювати повністю Курщину та Білгородську область. Які справжні плани Росії на це літо? Чи є під загрозою Суми, Харків і Запоріжжя? Як Україна зупинятиме наступ росіян на фронті? І чим може здивувати ворога? Про все це розкаже Окто. Підписуйтесь на Окто, ставайте спонсорами нашого Ютуба і підтримуйте нас на Донателло. Росія атакує Сумщину. Попри присутність сил оборони на Курщині, російська армія штурмовими групами зайшла крізь кордон на кількох ділянках. Мета росіян – не захопити Суми зараз, на це в них немає ресурсів, а створити так звану буферну зону на мінімум 5-10 кілометрів углиб України. Таку задачу озвучив Путін. Росіяни рухаються в бік Юнаківки та прагнуть йти до селища Хотінь. Створення такої зони важливо не допустити, бо під буферною зоною Росія маскує власну мету створити плацдарм для накопичення сил та постійних обстрілів міста Суми. Вже потім, за їх задумом, наступ на обласний центр за рік-півтора. Щось подібне Кремль намагався здійснити на Харківщині в 2024 році, коли атакував Вовчанськ та Липці. Місто Вовчанськ – це вже суцільна руїна, його не існує. Але Сили оборони України зірвали плани росіян і не дали тоді створити плацдарм для подальшого руху в бік Харкова. Зараз так само потрібно втримати ворога на Сумщині. Українські сили здійснюють рейдові дії на російській Білгородщині, присутні на висотах Курщини. Російська логістика наступу і тилові пункти постійної дислокації військ в Глушково, Коренево, Льгові та Рильську на Курщині вибиваються ударами. Складні бої ще попереду, але Україна готова давати відсіч.
Запорізький напрямок – лише відволікання. Хоч ворог і почав там наступальні дії, обстрілює Запоріжжя і до обласного центру навіть долетів FPV-дрон, лінії оборони на цьому напрямку в Сил оборони України надійні. Також перебивання новозбудованої залізниці під тимчасово окупованим Мелітополем регулярно збивають російську логістику. Головна битва на Сході. Лиманський напрямок. РФ намагається пробитися вглиб. У планах рух до Ізюма. Бої складні, але прориву росіян зараз немає. Покровськ, Костянтинівка. Росіяни намагаються взяти міста в кліщі, атакуючи з флангів. Багато дронів на оптоволокні, штурмових груп на мотоциклах, авіація б'є кабами, є техніка. Росіяни хочуть рухатися на Краматорськ і Слов'янськ. Костянтинівка їм потрібна як плацдарм. Покровськ – крайнє місто перед Дніпропетровщиною. Але там у ворога великі втрати і всі їх плани по захопленню міст вже зриваються протягом багатьох місяців. Бої важкі, далі буде важко. Куп'янський напрямок особливо напружений. Постійні спроби форсувати річку Оскіл та оточити наші сили. Сили оборони, наші оператори ударних БПЛА в постійній напрузі і мінусують ворога. На півночі Харківщини поки що діють малі штурмові групи з Росії. Вони пробують шукати слабкі місця і хочуть нарощувати бої в напрямку Липців від Вовчанська. Але це не наступ на Харків. Чернігівщина в Брянській області є угруповання, але воно найменше з усіх російських. Поки що прогнозувати щось зарано. Херсон під постійними ударами, але піхотний штурм міста зараз неможливий. Росія використовує мирні перемовини в Стамбулі, щоб виграти час. Це класична тактика – говорити про мир і водночас атакувати. Так званий меморандум з пропозиціями від росіян – це умова капітуляції. Україна ніколи не піде на умови здачі територій, їх визнання і вивід військ із Запорізької та Херсонської областей.
Все, що поки вдається у Стамбулі, домовлятися про обміни полоненими. Від припинення вогню Росія відмовляється, як і від зустрічі Зеленського та Путіна. Трамп заявляє, що готовий також бути присутній на зустрічі президентів. Але Путін замість діалогу обирає війну, обстріли і спроби наступальних дій. Мета росіян проста – дотягнути до жовтня без нових санкцій від США, створити ілюзію конструктивності та воювати далі. Сподіваємось, що в них не вийде, і американські санкції вдарять по Москві та допомога Україні буде збільшена в майбутньому. Попри всю складність ситуації, Україна не лише стримує, а й діє. Сили оборони завдають ударів по російських позиціях у Білгородській та Курській областях. Дрони атакують весь військово-промисловий комплекс як в Московській області, так і за 1000 кілометрів. Ворог не контролює кордон, і це величезний стратегічний провал РФ. Україна зберігає ініціативу на тактичному рівні, там, де це можливо. Працюють спецслужби. Операція СБУ під назвою «Павутина» – це війна в глибокому тилу. Уражено 41 літак стратегічної авіації на 4 аеродромах. Серед літаків А-50, Ту 95, Ту 22 М3 і Ту 160. Під атакою були аеродроми Біле, Дягілєво, Оленя та Іваново. Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Як це стало можливим? Операція готувалася 1,5 року. Спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом поклала їх в мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, що розміщені на вантажних авто. У потрібний момент вантажівки зупинилися біля аеродромів, дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Всі учасники операції з території Росії були переправлені в безпечні місця. Також СБУ здійснила підриви опор Кримського мосту. Павутина ударів продовжується.
Росія хоче взяти паузу під виглядом миру, створити нові плацдарми, щоб потім говорити про паузу і нарощувати наступ у 2026 році. Їх атаки шахедами, балістикою та крилатими ракетами тривають, але сили оборони наносять удари по логістиці, тилу росіян, їх військово-промисловому комплексу і завдають втрат на полі бою. Місцями росіяни просуваються, і дуже багато залежить від готовності Європи та США підтримувати нас та завдавати економічних санкційних ударів по Росії. Терпіння Трампа, сподіваємось, не вічне. Путин обманює його і скоро має врешті образити. Значна кількість зброї та санкцій проти Росії могли б допомогти, бо Росія не така сильна, якою себе вдає. Вона залежна від Китаю і боєприпасів КНДР, від продажу енергоресурсів. А якщо вдасться санкційно вдарити по тіньовому флоту і накласти вторинні санкції на тих, хто купує нафту і газ, в Москви будуть економічні проблеми, і фінансування війни стане непідйомним тягарем. 2025 – важливий рік. Від нього залежить, чи продовжимо воювати у 2026-му. Підписуйтесь на Окто, ставайте спонсором каналу, коментуйте та ставте лайк цьому відео. Далі більше.